У Дніпровському районі п'ятнадцять хвилин пішки від метро Дарниця. Біля такого красивого озера в Ж К Паркові озера, в цьому будинку на вулиці Воскресенська, шістнадцять Б на одинадцятому поверсі продається однокімнатна квартира площею сорок три квадратних метра. І так, погнали робити огляд. При вході праворуч за дзеркальними розсувними дверима розташована містка шафа. Далі у нас кімната площею п'ятнадцять і сім квадратних метрів з кондиціонером, красивою підвісною стелею з підсвіткою, великим диваном, який трансформується у двохспальне ліжко, та з вільним місцем для організації робочого місця або розміщення дитячого ліжка. Далі йдемо на кухню. Прямо по курсу розкладний обідній стіл. Далі у нас холодильник Bosch, мікрохвильова піч Bosch, нова духова шафа, варильна поверхня з витяжкою. Як бачите, кухня укомплектована всією необхідною технікою, світла та простора. Для зручності приготування їжі над робочою поверхнею зроблена лед підсвітка. У стіні біля столу зроблені ніші для декору, кондиціонера та телевізора. З кухні у нас вихід на засклений балкон. На балконі підлога з підігрівом та шафи для додаткового зберігання речей. Такий чудовий вид з вікон на правий берег та у двір. Будинок гарно утеплений, літом у квартирі прохолодно, а зимою тепло. Для економії на комунальних установлений лічильник на опалення та на світло з тарифом день та ніч. У прихожій за скляними дверима розташована величезна шафа, де помістяться всі ваші речі. Ще давайте подивимось ванну кімнату. У ванній кімнаті душова кабіна з тропічним душем, дзеркало з підсвіткою, бойлер з розумною функцією нагріву та, звісно ж, унітаз. Також у ванні зроблена тепла підлога. Як бачите, квартира шикарна, документи готові до продажу, так що телефонуйте, поки актуально.